Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. Сьогодні ми розглянемо готові проєкти документів, необхідні для функціонування веб-сайту закладу освіти, та безпосередньо розглянемо сам зразок веб-сайту закладу освіти. Раніше в освітянському середовищі бутували такі вислови: класний журнал – це лице вчителя, зошит учня – це лице учня. З плином часу та появою мережі інтернет з'явилися нові вислови: сайт вчителя – це лице вчителя, сайт закладу освіти – це лице директора. Вислови говорять самі за себе. До того ж, чинне законодавство зобов'язує заклад освіти забезпечити інформаційне висвітлення діяльності закладу. Тому до цього питання потрібно віднестися цілком серйозно, що ми зараз і зробимо. Отже, почнемо із того, що для функціонування веб-сайту закладу освіти йому необхідно надати статус офіційного. Як же це відбувається? Розглянемо перший проєкт документу – це наказ закладу освіти, оскільки процес організації ведення та наповнення веб-сайту закладу освіти доволі об'ємний і потребує скрупульозності. Отже, для того, щоб веб-сайт закладу освіти набув статусу офіційного, необхідно затвердити його актуальну адресу. Але для початку зверніть, будь ласка, увагу на назву проєкту наказу. Вона може звучати так: «Про організацію роботи веб-сайту закладу освіти». Звісно, може й бути окремий наказ сугубо про затвердження актуальної адреси веб-сайту закладу освіти, а другий наказ про організацію роботи веб-сайту закладу освіти, який визначатиме механізм функціонування веб-сайту закладу. Ви визначаєте самі. Обидва варіанти є правомірними. У преамбулі наказу зазначені документи, які регламентують функціонування веб-сайту закладу освіти на законодавчому та місцевому рівнях. І першим пунктом даного наказу визначається статус офіційного веб-сайту закладу освіти. Затвердити актуальну адресу веб-сайту і повна назва закладу освіти. Наступні пункти даного наказу забезпечать правомірну і злагоджену роботу щодо розробки, наповнення та редагування веб-сайту закладу освіти. Тому зупинимося детальніше на кожному з них. Отже, наступний пункт. Покласти обов'язки розробника, адміністратора та редактора веб-сайту закладу на вчителя інформатики. Як правило, в закладі освіти такі обов'язки покладаються на вчителя інформатики. Наступний пункт. Призначити відповідальним за інформаційне забезпечення освітнього процесу заступника директора з навчально-виховної роботи. Зазвичай контроль щодо наповнення змістом веб-сайту закладу освіти покладається на заступника директора, який відповідає за методичну роботу в закладі освіти.
Наступний пункт. Заступнику директора з навчально-виховної роботи внести зміни до посадової інструкції вчителя інформатики, доповнивши її зміст обов'язками розробника, адміністратора та редактора веб-сайту закладу та до посадової інструкції заступника директора з навчально-виховної роботи, доповнивши її зміст обов'язками відповідального за інформаційне забезпечення освітнього процесу. В даному випадку можна скористатися змістом ключових термінів щодо веб-сайту закладу освіти і більш детальніше розписати обов'язки відповідальних. Адже на підставі даного наказу та посадової інструкції за можливості встановлюється додаткова оплата відповідним працівникам. Продемонструю вам ключові терміни. Ось терміни і їх характеристика. Важливо прислухатися до порад фахівців щодо створення електронних ресурсів в закладі освіти і попередньо скласти орієнтовний план структури та змісту веб-сайту закладу освіти та план структури і змісту електронного портфоліо вчителя. Трішки зупинюся на доцільності створення електронного ресурсу вчителя. Ще й досі спостерігається певний опір, особливо з боку вчителів, щодо створення електронного портфоліо. Але достатньо ознайомитися із положенням про атестацію педагогічних працівників, процедурою інституційного аудиту, внутрішньою системою забезпечення якості освіти в закладі, положенням про дистанційну форму навчання, про службу охорони праці, про функціонування веб-сайту закладу освіти, про академічну доброчесність та іншими документами. Уже цих документів достатньо, щоб повністю переконатися у необхідності створення електронного портфоліо вчителя. До того ж, зручне укладання електронного портфоліо служить помічником вчителю у його професійній діяльності. Водночас це детальне знайомство і налагодження взаємозв'язків вчителя із батьками здобувачів освіти та іншими учасниками освітнього процесу. Усе це пізнається в роботі. І для того, щоб допомогти вчителю реалізувати цю вимогу, можна доручити відповідальному працівнику також скласти орієнтовний план структури та змісту електронного портфоліо для вчителя закладу освіти. Тому наступний пункт наказу звучатиме так. Відповідальному за інформаційне забезпечення освітнього процесу спільно із заступником директора відповідального за методичну роботу в закладі освіти скласти орієнтовний план структури та змісту веб-сайту закладу освіти та орієнтовний план структури та змісту електронного портфоліо вчителя. І зверніть увагу е, на терміни до чергового засідання педагогічної ради. Тобто, якщо вам вдасться дане питання погодити на педагогічній раді, то ви з легкістю зможете реалізувати це питання.
Важливо пам'ятати, що ведення веб-сайту закладу освіти – це колективна робота, а відповідальність персональна. Тому наступні пункти наказу звучать так. Вчителю інформатики та заступнику директора з навчально-виховної роботи забезпечити функціонування веб-сайту закладу відповідно до положення про функціонування офіційного веб-сайту закладу та положення про академічну доброчесність учасників освітнього процесу закладу освіти. Наступний пункт. Надати право авторства з підготовки публікацій для розміщення на веб-сайті закладу заступникам директора з навчально-виховної роботи та педагогічним працівникам закладу освіти, в тому числі і практичному психологу, соціальному педагогу та педагогу-організатору. Наступний пункт. Покласти персональну відповідальність на заступника директора, відповідального за інформаційне забезпечення освітнього процесу, на розробника, адміністратора та редактора веб-сайту закладу, на авторів публікацій за зміст інформації, розміщеної на інформаційних ресурсах закладу. Наступний пункт. Заступникам директора з навчально-виховної роботи, педагогічним працівникам закладу вносити власні пропозиції щодо розвитку та функціонування веб-сайту закладу, враховуючи пропозиції здобувачів освіти та їх батьків. Останній пункт наказу теж визначений положенням про функціонування веб-сайту закладу освіти. І на прикладі створеного шаблону веб-сайту закладу я продемонструю, як це технічно можна організувати. Важливо, звичайно, дотримуватися усіх вимог правильної видачі наказів і а, щоб усі працівники підписалися у цьому наказі про ознайомлення. Діяльність, пов'язана з веденням та наповненням електронних ресурсів в закладі освіти, відносно молода, якщо можна так сказати. Тому ви розумієте, наскільки є важливим та обов'язковим в закладі освіти наявність та ознайомлення учасників освітнього процесу з положенням про функціонування веб-сайту закладу освіти та положенням про академічну доброчесність. Адже вони містять інформацію, яка відображає усю процедуру роботи з веб-сайтом закладу освіти, тим самим дозволяють уникнути можливих помилок. Ось прогорну положення про функціонування веб-сайту. І зверніть увагу, в кінці зазначена інформація, згода про розміщення персональних даних. Тобто увесь процес, як ем, дотримати, дотриматися правильної висвітлення інформації, правильного застосування персональних даних, все це описано в положенні. І так само положення про академічну доброчесність, тут так само інформація, яка допоможе вчителю уникнути плагіату.
Тепер я продемонструю орієнтовні плани структури та змісту веб-сайту закладу освіти та електронного портфоліо вчителя. Зміст даного орієнтовного плану веб-сайту закладу освіти визначений статтею тридцятою Закону України про освіту, враховуючи останній пункт даної статті. Він висвітлений у вас на екрані. Інша інформація, що оприлюднюється за рішенням закладу або на вимогу законодавства. Тому я продемонструю зміст плану структури та змісту веб-сайту закладу освіти, який враховує вимоги законодавства та можливі рішення закладу освіти протягом декількох років. Звертаю вашу увагу на змісті слова «орієнтовний», бо, враховуючи останній пункт статті тридцятої, в кожному закладі освіти він буде дещо іншим. Оскільки за останні роки було дуже багато додаткових вимог щодо оприлюднення інформації на офіційному веб-сайті закладу, то важливо систематизувати матеріал таким чином, щоб він був зручним, зрозумілим і цікавим для перегляду відвідувачами. Тому я пропоную до вашої уваги наступну структуру і зміст наповнення веб-сайту закладу освіти. Але зазначу, що даний орієнтовний план переважно вміщує в собі вимоги законодавства. Ось такий вигляд має план. Ми його детально попунктно не будемо сьогодні розглядати, ви зможете його переглянути самостійно, тому що він буде вільний у доступі. Але зазначу, що зеленим кольором зазначені ті, та інформація, яка вже у вас у закладі, скоріш за все, що є. Ось, і якщо ви користувалися моїми матеріалами, які я подавала раніше у відео, то вони точно у вас є. Так? Тобто ви можете е, переглянути свій сайт і проревізувати його. А чорним кольором зазначена та інформація, яка буде наповнюватися у процесі роботи. І ось а, орієнтовний план структури електронного портфоліо для вчителя. Він також простенький у користуванні, і так само до виконання він не дуже складний. А зараз я вам продемонструю, як це все може виглядати на сайтах. Отже, для демонстрації я вибрала платформу, яка підходить для аматорів. Я відношуся ще до аматорів щодо технічного наповнення електронних ресурсів. І хотіла переконатися, що такий об'єм інформації можливо завантажити таким чином, щоб він був зручним, зрозумілим та цікавим для відвідувачів веб-сайту. Але саме ви можете визначити, наскільки проєкт даного сайту є зручним для перегляду. Що стосується вибору доменного ім'я та хостингу, то це забезпечує спеціаліст, в нашому випадку це вчитель інформатики. Отже, прогуляємося по електронному ресурсу. Це головна сторінка.
на якій висвітлено <clears throat> можливості для регулярних публікацій. Я вибрала фото для заставки, це одна із крутих шкіл Манхеттена, просто щоб було вам цікаво дивитися. А мені ця платформа подобається тим, що на оцій вузькій панелі вміщується дуже багато інформації. Це про соціальні мережі. Ну, в даному випадку я завантажила свої. Я не буду переходити, щоб е, не підвіз, не підвис е, ноутбук. <clears throat> Інформація про час роботи і електронна пошта, і телефон. Ну, а всі ці дані, як ви зрозуміли, висвітлює заклад освіти. Далі, про заклад освіти. Історія закладу і заклад освіти сьогодні – це інформація затверджується закладом просто для того, щоб відвідувачам було цікаво. Кадровий склад закладу освіти – це передбачено статтею тридцятою, але якщо ви приймете рішення про створення електронного портфоліо вчителя, то можна оформити таким чином. Для зразку я подаю а, свій варіант, так? А якщо вчитель вирішить скласти, укласти свій сайт, то можна скористатися таким шаблоном. У меню відображені, що потрібно завантажувати на кожен розділ. Ось. І так само у плані, який я подавала попередньо, так само є така інформація. І інші сторінки, і інші сторінки. Далі структура. Структура та органи управління закладом. Якщо у вас вони всі є, а переважно вони всі є, то ви завантажуєте інформацію. В даному випадку відображається перелік інформації, яка повинна бути а, на сайті. Далі. Прозорість та інформаційна відкритість. Їх розділів настільки багато, що дана платформа забезпечує ось таку подачу. Можна ось таку. Звичайно, все це буде вирішувати редактор закладу. Якщо у нього є більші можливості, знання і так далі, то можна і по-інакшому, так? Але можна і таким чином. За цими виділеними червоним кольором позиціями я завантажила свою інформацію, яку я демонструвала у попередніх відео, але хочу звернути увагу на окремі позиції. Наприклад, матеріально-технічне забезпечення. В даному випадку я подаю шаблон паспорту закладу, ви можете його використати для заповнення, тому що дана інформація, практично, якщо ви його заповните, цей паспорт, то ви пройдете внутрішнє самооцінювання, левову частину за напрямом освітнє середовище.
За кожним розділом, після кожного розділу визначаються проблеми, які є у закладі, і це практично підстава для укладання кошторису. Ну, а даний документ нічим не, ніким не затверджується, лише підписується директором, який засвідчує достовірність цієї інформації. І хочу звернути ще на ось перехід на окрему сторінку, тобто якщо позиції, у позиціях багато є інформації, в даному випадку тут багато положень, то можна створити на цьому сайті окрему сторінку і кожен документ завантажити окремо, щоб зручно було відвідувачу переглядати і вивчати зміст. І чим подобається ця платформа, що можна поділитися, є кнопка поділу автоматична, наприклад, у соціальній мережі Facebook. Ну і далі є можливість, звичайно, створювати інші сторінки. Ця позиція передбачена положенням, тобто, якщо ви хочете налагодити зв'язок, зворотній зв'язок між відвідувачами, зокрема учасниками освітнього процесу, вони можуть залишити свої пропозиції щодо розвитку закладу освіти, вірніше, веб-сайту закладу освіти, але і в тому числі і розвиток закладу освіти, і заповнити таку невеличку форму, де внести пропозиції щодо розвитку веб-сайту закладу освіти. Далі, освітня діяльність. Так само дуже багато розділів, тому я використала такий самий шаблон. Його можна так само доповнювати, створювати, і на цій сторінці така сама можливість. І результати моніторингу освіти. В даному випадку це інформація про внутрішнє самооцінювання закладу освіти. І так само є можливість для подачі пропозицій. Ну що ж, ми детально розглянули з вами важливе питання щодо ведення веб-сайту закладу освіти. Хочу сказати, що уся інформація, подана у сьогоднішньому відео, є вільною у доступі, тобто безкоштовною. Якщо вона вас зацікавила, ви можете її використовувати. Я буду тільки вдячна, що мій досвід роботи вам буде корисним. Якщо вчителя зацікавила інформація щодо створення електронного портфоліо, будь ласка, пишіть у приватні повідомлення чи телефонуйте. Я радо надам таку послугу. За наявності матеріалів сайт для вчителів я можу створити за один-два дні. А наразі я вам дякую за увагу, бажаю нам усім миру і на все добре.